Іменно сей хліб душі нині так востребований, а люди деколи не знають, де же він є, де знайти той хліб. Колись сказано було в Євангелії, що люди і Господа будуть глядати, а не зможуть знайти, бо путь до церкви буде перекопаний, а авторитет церкви буде оклеветаний, а може, церкви будуть закриватися, зато в другому місті неканонічні, тобто безблагодатні храми можуть бути відкриті, писав колись наш Лаврентій Чернігівський, і будуть там у порядку, но молитися в них не можна буде. Вони будуть просто будова, музейна, інтересна, но без благодаті Божої. Такі прості для нас, православних, речі є вищою математикою, а деколи недостижимою для современних релігіознавців, високопосадовців, котрі мнять про себе високо, а тупость їх зашкалює. І ми розуміємо, почому вони нас не розуміють, бо їх рівень духовного розвитку настільки мінімальний, а деколи й відсутній, що прості речі о благодаті Божій, о благодатності віри, о благодатності храмів, о канонічній церкві для них незрозумілі. Для них всі релігії рівні, тобто ні одна з них не є розумна і справедлива. Все це такое. Наука доказала, Бога не є, ну а релігії то бавка історична. І вдруг Українська православна церква заявила: ні, ми єсме канонічна церква, котра перебуває в благодаті Божої. І якщо церкву заставляють якісь кроки зробити, котрі на перший погляд деколи є недобрі, ми думаємо, мудрость Божа оберігає нас і в тому случаю, коли ми терпимо і гонення. Но можна ли, многі звідаються, питаються, примінити принцип апостола Павла друг друга тяготи носити не лише до братів своїх по вірі, а й до гонителів? Виявляється, у апостола Павла не є ісключення. Друг друга тяготи носити, і один другого слабості терпіть, і терпіть гонення ваших співгромадян, котрі втратили чувство відповідальності і поваги до других громадян.
Але ви не втратили. Тому ваша молитва, терпіння і будуть тою силою, яка буде зберігати рушійні процеси у обществі, на котрі деколи вас будуть, каже один святий отець, обвиняти, а фактично ми єсме нині, з нашого погляду, єдина та духовна сила, котра держить єдинство народа, єдинство нації, єдинство подлинно духовне. Святий Саве Освященний, моли Бога за нас. Твоє ім'я почалося під Карпатами споминатися дуже здавна. У нашому народі називалися два дні праздничними до Святого Миколая. Називали: прийдуть дні Сави Варвари, у ті дні, бо треба менше робити якусь роботу, хіба лише невідкладну. А потім ті два праздники мило приводять нас до Святого Миколая. І ти, Отче Святий Миколає, ми до тебе готуємося праздниками Сави Варвари, покаянням. Уже наші діти починають придивлятися, де на оболоках, на віконцях класти топанки, тобто обув, і помити обув, а потім молитися, щоб Господь дав діткам нашим подарунки від Святого Миколая. Традиція древня, но в ній дуже важний елемент. Навіть малі діти розуміють, що подаруночки, котрі прийдуть у топаночки, в обув на оболокові, на вікнові, є лише оті які символи найбільших подарунків духовних, благодатних, здоров'я, радость, спасіння і надія, що по милості Божої вірі в Христовій вірі і в Христовій церкві перебуваючи, маючи таку віру і такий образ кротості, як являється правилом віри для нас, наприклад, святий Миколай, правило віри, образ кротості, воздержання учителя ми співаємо, то ми уподобляємося своїм духовним наставникам, і тут ми можемо твердо стояти на путі канонічному, в церкві канонічній православній благодатній, а в вічності в'єдно з нашими Савою, Варварою і з святим Ніколаєм, і всіми святими церкви нашої зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.